У вівторок після роботи я пішла по магазинах і накупила купу подарунків для своїх трьох племінниць. Дітей у мене немає, а от у моєї сестри їх троє. Три мої улюблені дівчинки. Щороку на свято Миколая я купую подарунки і їду до них в село. З рідного дому я поїхала після однієї не дуже приємної історії, ще дванадцять років тому, а сестра моя залишилася вдома. Я допомагаю їй чим можу, мені не складно. Зараз я фінансовий директор на одній великій фірмі, так що гроші у мене є, а витрачати їх особливо нема куди. Квартиру я придбала, машину теж. Щороку їжджу у відпустку за кордон, купую собі гарний одяг. І сестрі з племінниками не забуваю допомагати. Якісь більші витрати, чи то телефон, чи то комп'ютер, завжди беру на себе. З сестрою у нас чудові стосунки, а племінників своїх я люблю як рідних. Цього року наймолодша Настя замовила Миколаю якусь особливу ляльку. Я всі магазини оббігала, поки знайшла саме таку. Не знаю чому, але мені чомусь захотілося купити дві однакові ляльки. Думаю, нехай одна в мене буде, коли діти до мене в гості прийдуть, будуть мати чим гратися. Старшим дівчаткам я теж купила багато цікавих речей і ввечері вирушила в село. По дорозі я часто підбираю односельчан, які на зупинці чекають автобус. Цього разу обабіч дороги я побачила Світлану, яка буквально кілька хвилин запізнилась на рейсовий автобус, а наступний буде через годину. Я зупинилася і запропонувала їй підвезти її. Світлана мене відразу впізнала і довго не наважувалась підійти до машини. Я відкрила двері салону, і вона боязко сіла. Певний час ми мовчали, а потім Світлана заговорила першою. Ти пробач, Оксано, що все так вийшло. Не зі зла це було. Ти думаєш, що коли я забрала в тебе нареченого, то стала щасливішою? Зовсім ні. Іван ніде не працює, грошей в сім'ї немає, а дітям цього не поясниш. Моя мама з ними залишається, а я на роботу на цілий день в місто їду. Живемо ми дуже бідно. Не хоче Іван старатися для нас, ніяк тебе забути не може. Ти он, яка вишукана панночка стала. Чула я про твої успіхи. Так що пробач, якщо зможеш. Тепер я точно знаю, що на чужому щасті свого не побудуєш. Потім Світлана глянула на купу подарунків, які були на задньому сидінні автомобіля, і розплакалася. А я своїм дітям подарунки не купила, не повіриш, просто не було за що. Ми за газ заплатили, на продукти відклали, і більше нічого не залишилося. Син дорослий, йому вже одинадцять минуло, він знає, що Миколая не існує, а донечка наша п'ятирічна вірить і чекає на подарунки. Але батькові байдуже. Він десь з друзями святкує, точно знайшов собі якогось Миколая.
Не знаю чому, але раптом мені так шкода стало цю жінку, через яку не відбулося дванадцять років тому моє весілля з Іваном, що я згадала про другу ляльку, дістала коробку, простягнула її Світлані. Вона довго відмовлялася, сказала, що такої дорогої ляльки у її дитини зроду не було. Значить, тепер буде, кажу. Адже Святий Миколай для того і існує, щоб творити дива.